Невірні теорії подивимось. А оці всі христології, то будемо вже дві природи там і дві волі, чи одна воля, то будемо вже потім йти, що залишити нам те, що то розберемо все, а потім не буду чого <laughs> розбирати. Теорія натхнення. Невірні погляди чи помилкові. Теорія натхнення чи теорія інтуїції. Скажіть, у кого? У вас є інтуїція чи нема? А що це таке?
Передчуття. Да, предчувствие человека.
А завжди воно є непогрішним?
Нет.
Інколи щось відчуваєш, а не співпадає. А інколи що? Ніяких ознак, це внутрішнє що? Внутрішнє відчуття. А послухався те, що всередині, а особливо, коли матері до своїх, що він може бути, він зовсім там за 1000 кілометрів, а в неї серце що? Серце неспокійне. Треба що зробити? Треба позвонити, треба помолитися, треба написати. І дійсно дзвонить, а в нього там що? А звідки ти це? А ще питання, а як воно що робить? А як воно працює? Тут вже тільки через інтуїцію можна в Бога повірити, так чи ні? Тому що ти не можеш природньо це що зробити? Роз'яснити, а як це відбувається? А чому так? І тому інколи дивляться на оцю інтуїцію, те, що це було у них. Ця теорія стверджує, що натхнення є вищим проникненням із боку плотської людини. Тобто вони написали на рівні чому? Інтуїтивно сприймаючи. Тому чому помилкові теорії? Тому що інтуїція, вона не завжди, як і наша совість. Вона не завжди є що? Вірним критерієм. От що людина невіруюча, вона до того, як прийшла до Бога, спокійно крала у когось щось і залишався яким? Спокійним. Совість, що? Ну, по-іншому, як казали, безсовість. Прийшов до Бога, покаявся, хочеться вкрасти. А совість що? Знаєте, таке відчуття пробудження відбулося, всередині не дає все. Як воно відбувається? А совість, на що вона що робить? Вона завжди на щось спирається. Завжди. Є підґрунтя. І тому і там, да, така реформація відбувається. Тому це невірний погляд, часткове натхнення. Відповідно до цієї теорії, письменники Біблії не могли помилятися у питаннях віри, а в питаннях науки можливі що?
Помилки. Отак дивляться. Знаєте, по відношенню до научного підходу, до Біблії, багато чого ми не можемо що зробити? Роз'яснити. Багато, ну от хто з вас читав чи бачив, знайшли таблички Елби? Не читали в словарях? Чи кумранські свитки, да, коли познаходили. Багато чого, що зробило, відкрилося. Колись думали про те, що Мойсей в ті часи не міг написати книгу буття і всі інші. Чому? Вчені думали про те, що письменності ще не, ну ви тільки уявіть, це скільки? Скільки тисяч років, от 2000 до Христа, і ще що? І що? І ще туди там, да? 2-3 тисячі років. Думали, що ні. А потім знайшли такий циліндр. І там вже що? Була письменність. І коли розкривали оце все, казали про те, що ще при Авраамі, при його житті вже люди що робили? Вже люди писали. Тому інколи ми бачимо, от люди так і підходять. Думають, що ну, віра, да, в догматиці, там все нормально. А от датіровка там якась, чи які жили там, чи які там царі були, там невірно. Ні, вірно як і одне, так і інше. Біблія вірна і з научної точки зору, і з точки зору віри, чи з точки зору догматики. Натхнення думок, а не слів. Бог готує ідеї, думки, откровення, проте людині надається право самому вдягати откровення в слова. Це теж є невірним, тому що Бог використовував, да, і Духом Святим вів так, щоб вони підбирали і правильні, вірні не тільки думки, а й вірні слова. В нас же буває так. Думка вірна, а думку вдягнув в такі слова, що на тебе дивляться і думають, що в тебе щось з головою. Невірно вдягнув, що свою думку в неправильні слова. Тому це теж є невірним. Біблія містить Слово Боже. Біблія є людською книгою, яку Бог може перетворити на своє слово на момент особистої зустрічі. Те, що я казав, це теорія Барта. Теорія диктування. Теорія диктування стверджує, що автори писання були просто пір'ями, особистими секретарями. Тобто Бог диктував, а вони що робили? Як машини, що Ні. Ми бачимо в кожній книзі Біблії, бачимо особистість, бачимо відтінок характеру, бачимо, якою мовою людина писала, чи вона писала, що такою научною більш, чи що як проста людина. Ну, ми з вами не читаємо там грецький, да, чи єврит, тому що, ну, нам би і переклад не потрібний був. Да, як один брат сказав, коли він ще, це в 90-х роках, в семінарії вчився, і каже, приїхав з Америки один брат, який вийшов за кафедру, ну і проповідує. А потім брати підійшли, кажуть, а який ти переклад брав? А він відкрив на кафедрі, він її відкрив єврит, він її відкрив грецькі оригінали і читає з грецького, читає з євриту і їм на російську перекладає. Тобто, ну, уявляєте, да, наскільки людина лінгвіст, да, щоб оце все можна так було робити. В нас, ну, ми не знаємо ні грецької, ні декілька там слів, да, і то це може призвести до великої гордості. Да, як один брат теж казав про, а він викладає в семінарії, і він каже, от на перший курс учні, які йдуть, ну, брати, для того, щоб вчитися на факультет богослів'я, він каже, коли вони вивчать перше слово по-грецькому, навіть їхня походка міняється. Ну, тобто вже людина, що відчуває себе якою, що вона багато, багато чого знає. Ні, язики добре, да, чи мови добре знати, але це повинно вести до смирення. Ну, я думаю, на сьогодні в нас вже питання є чи нема, чи кажи.